Два десятки машин згоріли минулої ночі у столиці. Машини не будь-які, а переважно із номерами західних регіонів України. Із серією А А, тобто київською, згорів, наприклад, автомобіль голови спілки офіцерів України, колишнього нардепа Євгена Лупакова. Саме цей чоловік, між іншим, кілька днів тому розповів широкому загалу про те, що центральний будинок офіцерів у Києві як тимчасову базу використовують спецпризначенці та тітушки.
Одна за одною. двадцять машин за добу вигоріли вщент. І ще три постраждали, коли на них перекинулося полум'я. Автівки горіли майже у кожному районі Києва. Такого масового підпалу рятувальники не пам'ятають вже давно. Зазвичай в середньому за добу горить не більше п'яти машин.
Ми виїжджали сімнадцять разів, де, ну, так кажуть, постраждало двадцять три автомобілі. Це е, дуже великий показник. Ймовірна причина виникнення цих пожеж – це підпал.
У цьому дворі геть вигоріло дві машини. Цю Nissan Micra власниця придбала лише місяць тому. Авто Андрія стояло поруч, йому дуже пощастило.
Стучали в двери, разбудили просто среди ночи всех, кого только можно. Тут толпа людей была, человек двадцать. Вытаскивали все, что можно, оттаскивали, спасали, тушили.
Машину встигли відтягти, згоріло тільки дзеркало.
Могло бы все взорваться, все, вот так в ряд машинки бы взорвались все, и ничего бы никто бы не сделал.
І ще зранку в соцмережах люди поширювали інформацію, що згорілі машини належать саме учасникам Євромайдану чи Автомайдану. Мовляв, навмисно спалюють автомобілі, що мають реєстрацію з західних областей. У М Н С цю інформацію спростовують. Майже всі автомобілі саме київської реєстрації, лише чотири з них з регіонів.
Ні я, ні моя машина не брали участі в автомайданах. Ну, моя машина останній час була припаркована під будинком.
Опитані нами потерпілі заперечують свою участь у протестах. Попри це, на Євромайдані це вже охрестили залякуванням.
Спалені для залякування опозиції і тих людей, які прибувають з всієї країни до Києва. Люди приїхали по совісті, а бандити спалили по гріху.
За фактами пожеж відкриті кримінальні провадження. Тетяна Лазарчук, Вадим Верба, Валерій Ситюк. Новини два плюс два.